Стільки ніжності в одному слові «мама», стільки теплоти в її руках, її серце сповнене любов'ю, ну а діти завжди у думках. Ми так часто зайняті для неї, в нас свої проблеми і життя, а вона ж для нас не пожаліла жодної хвилиночки чи дня. Завжди була поруч у хвилини, коли нас торкалася біда. Господу молилась за дитину, щоб він оберіг її від зла. Уночі колисочку гойдала і маленькій крихітці своїй рученята ніжно цілувала, шепотіла, тільки не хворій. Сплинув час, і вже дорослі діти. В них все добре, склалося життя. Тільки приїжджають дуже рідко. Дім, робота, побут і сім'я. Раптом телефон порушив тишу. На екрані донечки ім'я, а у трубці «Мамо, скоро буду. З внуками і з чоловіком я». Вся сім'я зібралася у домі. Звідти чути щирий сміх дітей. А на кухні доня каже мамі: «Я люблю тебе, ти тільки не хворій».